Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
It's the worst carnage that this world has seen since World War II.
Absolutely fascinating.
We are with you, not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We're strong. We're Ukrainians.
Середа, 7 травня, 3 роки і 73 дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш заступник редактора з питань оборони Домінік Нікольс. Спочатку слово йому за останніми подіями у військовій сфері.
Дякую, Френсіс. Привіт усім. Почнемо з Росії, де вже третій день поспіль українські дрони порушують роботу аеропортів по всій країні. Затримки рейсів та їх перенаправлення були зафіксовані навколо Москви та багатьох регіональних аеропортів із вчорашнього дня. Міністерство оборони Росії заявило, що їхні сили збили два українські дрони, що наближалися до Москви. Але Кремль пізніше визнав, що авіаційне сполучення в регіоні було порушене. Я думаю, це применшення проблеми. Прокремлівський телеграм-канал МЕШ заявив, що атаки минулої ночі спричинили колапс, за їхніми словами, колапс на всіх аеропортах у Московській області, змушуючи численні літаки перенаправляти чи затримувати вильоти. Деякі пасажири залишалися в літаках годинами без їжі. Федеральне агентство повітряного транспорту Росії попередило про затримки рейсів по всій центральній Росії. Цитата: через пізнє прибуття літаків до початкових аеропортів призначення. Немає інформації про те, чи було це на борту літака з китайським президентом Сі Цзіньпіном, який сьогодні має прибути до Росії. Отже, уважніше поглянувши, аеропорт Внуково в Москві, ключовий вузол для іноземних делегацій, що беруть участь у параді перемоги у п'ятницю, було сказано, був повністю паралізований майже на 10 годин протягом 2 днів. 17 із 36 запланованих рейсів затримані, один скасований. А інші головні московські аеропорти – Внуковський, Домодєдово, Шереметьєво – також зіткнулися з обмеженнями разом з аеропортами в містах, таких як Нижній Новгород, Сочі і Казань.
Навіть якщо вони знову відкриті, є багато наслідків. Нагадаю, парад перемоги в п'ятницю починається о 10-й годині ранку за московським часом. Я буду вести пряму трансляцію з гостем тут на нашому каналі YouTube з 8 години ранку за лондонським часом. Будь ласка, приєднуйтесь. Очікується, що на параді будуть присутні щонайменше 29 світових лідерів та військовослужбовців з 13 країн, включаючи президента Бразилії Луїса Інасіо Лулу да Сілву та прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Хоча участь Фіца залишається під питанням. Я думаю, він підтвердив, що їде, хоча, на нашу думку, ще не прибув. Олександр Вучич із Сербії також очікується на участь. Він казав, що хворіє, але я думаю, він також їде, всупереч побажанням і попередженням, можливо, погрозам з боку ЄС. Тепер президент Зеленський, ви можете пам'ятати, сказав минулої суботи, що Україна не може гарантувати безпеку іноземним чиновникам, які планують приїхати. Я думаю, що це було б досить ризиковано травмувати або вбити когось із цих іноземних високопосадовців. Однак, просто затримуючи всіх цими затримками рейсів сьогодні, можна уявити, що це станеться і вдруге, коли літаки повертатимуться назад. Також сьогодні ми чуємо, що в Москві будуть введені обмеження інтернету, деякі вже діють і в кількох російських регіонах, поки ці іноземні офіційні особи перебувають у країні. Це повідомив представник Кремля Дмитро Пєсков, виступаючи сьогодні вранці. Пєсков сказав, що заходи, які триватимуть щонайменше до 10 травня, є необхідними через, цитую, небезпечних сусідів. Він сказав, що це не збої. Я не знаю, що ще це може бути. Відключення інтернету. Звідки він бере свій зв'язок? Я не знаю. Це не збої, а обмеження з очевидних причин. Ми хочемо, щоб славний день перемоги був відсвяткований на належному рівні. Я очікую, що буде так багато електронної війни в повітрі, що всі залишать Червону площу з засмагою. У будь-якому разі, досі в Росії і вчора було більше українських дальнобійних ударів. Мабуть, вони виявили прогалини в російських засобах ППО, оскільки їх відтягують назад до Москви для параду у п'ятницю. Фріланс-журналіст Тім Уайт, серед інших, яких я читав сьогодні вранці, повідомили про удари по авіабазі Кубинка на захід від Москви, аеродрому Шахівка в Калузькій області, що приблизно на півдорозі між Україною та Москвою, а потім завод, що вважається місцем виробництва реактивних систем залпового вогню у Тульській області, трохи далі на схід, приблизно 150 кілометрів на південь від Москви. І були два удари в Саранську. Це приблизно 800 кілометрів на північний схід від Харкова. Принаймні один з цих ударів був по заводу з виробництва оптоволокна, які все частіше використовуються на дрони. Місцеві жителі розповіли про російському телеграм-каналу «Шот», що кілька потужних вибухів сколихнули промисловий район Саранська близько 6 години ранку сьогодні. Андрій Коваленко, посадовець Ради національної безпеки і оборони України, сказав, що завод оптоволоконних систем у Саранську був дуже серйозно пошкоджений після удару.
Він додав, що завод постачає російській армії матеріали для виробництва оптоволоконних дронів, і що закриття цього заводу, який був фактично останній раз уражений 4 квітня, тепер є можливим. Я згадую 4 квітня, тому що, знову ж таки, це показує, що вони або не захищають ці місця, або змушені були зняти засоби протиповітряної оборони. Тепер повідомляється, в інших місцях авіабаза Кубинка є місцем базування кількох демонстраційних груп російських військово-повітряних сил. Справді відчувається, що це відкриття дії, а головна сцена, можливо, з підняттям в повітря сховища боєприпасів, зберігається на 9 травня, але ми будемо спостерігати з цікавістю. І я наголошую, якщо це свідчить про те, що системи протиповітряної оборони переміщують назад до Москви, ми можемо зробити висновок, що насправді залишилося небагато російської протиповітряної оборони, тому що регіони, що межують з Україною та між Україною і Москвою, напевно, були б останніми, де наказали б віддати свої засоби ППО. Отже, якщо це так, це означає, що нічого іншого на Далекому Сході Росії уздовж кордону з Фінляндією або ще десь в основному немає. Зараз Північна Корея, Китай і Іран можуть постачати безпілотники, артилерію, людей і технології подвійного призначення, але протиповітряна оборона – це зовсім інше, зовсім інший рівень складності. Вони, здається, не надсилають їх, тому, можливо, російської протиповітряної оборони більше не залишилося. Тепер, залишаючись у Росії, вважається, що бої продовжуються в околицях Текіно. Це в Курській області. Немає українських наступів, але вважається, що Росії не вдалося повернути цю територію. Більшість коментарів надходять від російських військових блогерів. Застереження щодо достовірності, вони ніколи не були найнадійнішими джерелами, але їх було досить багато. І, спробувавши взяти середнє з цих коментарів, можна сказати, що бої тривають у районі Текіно. Це приблизно на 60 кілометрів на захід від Суджі, і міст, який був обраний ціллю через річку Сейм, трохи на північний схід, був знищений. Надходять повідомлення про продовження інтенсивних українських ударів дронами та артилерією. В Україні 4 балістичні ракети та 142 дрони, запущені по Україні Росією минулої ночі. Двоє людей загинули в Києві. Цей триденний режим припинення вогню, що пропонується Путіним як жест доброї волі, має розпочатися опівночі сьогодні. Стільки доброї волі, що вони стріляють аж до останньої хвилини. І ще одне, Френсіс. Вчора Україна і Росія обмінялися 205 військовополоненими. Однакова кількість з обох сторін. Їх обміняли вчора. Президент Зеленський подякував Об'єднаним Арабським Еміратам за посередництво в обміні. І це все на зараз, Френсіс.
Ну, дякую, Том. Повернімося до Берліна. По-перше, де після вчорашнього насиченого драматичного дня Фрідріх Мерц, лідер німецьких консерваторів, тепер був обраний як канцлер. На відміну від повідомлень, через кілька годин після нашого вчорашнього ефіру Відбулося друге голосування в парламенті, що означає, що попри поразку на початковому голосуванні щодо його призначення після того, як 18 неназваних депутатів виступили проти нього, він тепер перебуває на посаді і може відвідати заплановані зустрічі в Парижі та Варшаві сьогодні. Зрозуміло, що після першого голосування відбулися гарячкові переговори між партією Мерца та його коаліційними партнерами, причому по Бундестагу ходили чутки, що деякі депутати соціал-демократів могли утриматися від підтримки, щоб принизити канцлера та лідера їхньої коаліції. Зрозуміло, що союзники партії Мерца виглядали явно полегшеними, коли було оголошено результат другого голосування, і один депутат відкрито обійняв нового канцлера. Це навряд чи вдалий початок, і неможливо не подумати, що Путін спостерігав за подіями з іронічною усмішкою. Простір для маневру та важелі впливу Мерца вже були значно зменшені рішенням тих депутатів принизити Мерца. Однак уже циркулюють кліпи, в яких новий канцлер виступає в літаку до Парижа. Я переглянув один щойно перед тим, як ми вийшли в ефір. Він говорив про необхідність координувати оборонну політику з європейськими партнерами та що вважає британського прем'єр-міністра Кейра Стармера ключовим союзником. Також запланована його перша розмова з президентом Трампом завтра. Він сказав: звісно, ми будемо відстежувати ці подорожі сьогодні на живому блозі на сайті The Telegraph, тож обов'язково перегляньте це. Залишаючися з Європою, хрестовий похід ЄС проти імпорту російської енергії на континент триває з Урсулою фон дер Ляєн, президентом Європейської комісії, звичайно, пообіцявши припинити всі імпорти російської енергії до 2027 року. Політики в Брюсселі заявили, що блок припинить всі закупівлі російської нафти, газу та ядерної енергії протягом наступних 2 років, посилюючи спроби розірвати зв'язки з Кремлем. Ми заборгували це нашим громадянам, нашим компаніям і нашим хоробрим українським друзям, сказала вона. Однак цей оновлений поштовх відбувся після того, як ЄС побачив відновлення імпорту російського газу минулого року з 43 мільярдів кубометрів у 2023 році до 52 у 2024. ЄС раніше скоротив споживання російського природного газу приблизно на 70%, здається, з початку війни, знизивши з пікових обсягів близько 150 мільярдів кубометрів, але, очевидно, комісія вважає, що необхідні подальші дії, щоб повністю припинити імпорт енергії з Росії. Зараз ключове питання моменту в європейському контексті – що станеться, якщо американці виведуть війська? І в цьому контексті було дуже-дуже цікаво почути колишнього президента Байдена в його першому інтерв'ю після відходу з посади. Він говорив з BBC, і, мушу сказати, він виглядав досить не дуже добре. Він кашляв, він запинався на словах. В один момент він кілька разів назвав Росію Радянським Союзом, але те, що він сказав, було вагомим. Він звинуватив Трампа у потуранні Росії, тиснучи на Україну, щоб вона віддала свою територію. Він сказав: Путін вважає, що Україна є частиною Росії і що будь-хто, хто думає, що він зупиниться, якщо українська територія стане частиною мирної угоди, просто нерозумний. Він продовжив: Це сучасне умиротворення. Що, чорт забирай, тут відбувається? Який президент взагалі так говорить? Це не про нас. Ми про свободу, демократію, можливості, а не про конфіскацію. Я просто не розумію, як люди думають, що якщо ми дозволимо диктатору, бандиту вирішити, що він забере значні частини землі, які йому не належать, це його задовольнить. Він продовжив називати зустріч в Овальному кабінеті між Трампом і Зеленським недостойною Америки, попереджаючи, що Європа втратить впевненість у певності Америки та в лідерстві її щодо вирішення не лише питань НАТО, але й інших важливих справ. Я боюся, що наші союзники по всьому світу почнуть сумніватися, чи залишимося ми там, де завжди були протягом останніх 80 років. Факт у тому, що покоління мого батька і матері розуміло, що стоїть на кону. Вони знали, що демократія буквально висить на волосині. Сполучені Штати ніколи не могли уникнути війни в Європі. І тому одним з найрозумніших рішень, які ми прийняли після Другої світової війни, було створення НАТО, оскільки альянси забезпечують безпеку. Отже, президент Байден там. Я думаю, що момент про те, що США ніколи не могли уникнути війни в Європі, є важливим. Як я вже казав раніше, у сучасні часи, коли свобода фундаментально під загрозою внаслідок історії та положення у світі, Америка завжди опинялася в центрі уваги. Тепер, звертаючись до коментарів, зроблених Пітом Гегсетом про те, що Європа отримує безкоштовні вигоди, і Джей Ді Венса, який говорить про те, що його країна рятує Європу, Байден сказав, у них немає «Уявіть, якби не було НАТО», сказав він. Я не розумію, як вони не розуміють, що в альянсах є сила, це економить нам гроші в цілому. Його також запитали про його власний досвід щодо війни. Він сказав, ми дали їм, маючи на увазі українців, усе необхідне для забезпечення їхньої незалежності, і ми були готові реагувати більш агресивно, якщо Путін знову почне діяти. Це цінності, які цінує переважна більшість американського народу. Робити все можливе, щоб уникнути війни, але не піддаватися тиранам. Не піддаватися, додав він. Тепер, щоб дізнатися більше про рішення Байдена, я знову рекомендую інтерв'ю, яке я зробив з послом Майком Карпентером, який був присутній під час багатьох значних рішень, ухвалених президентом Байденом, і був ключовим радником. Ми додамо посилання в примітки до того епізоду з кількох тижнів. Теперішні слова Байдена про європейські справи, звісно, точні, і стаття в Foreign Affairs змушує замислитися про наслідки, якщо США вийдуть. Як пишуть автори, вихід США з України сигналізуватиме Москві, що Вашингтон більше не прагне стримувати поширення російської влади в Європі.
Отримавши зелене світло, Росія була б спокушена випробувати основи європейської безпеки, не обов'язково через вторгнення, але через залякування та шантаж. Путін може націлитися на країну-члена ЄС або НАТО, яку він вважає слабкою або внутрішньо розділеною, можливо, на одну з балтійських країн або Румунію. Він може вигадати кризу, можливо, стверджуючи, що російськомовна меншина зазнає переслідувань Україні, та демонструвати готовність до ескалації, показуючи, наприклад, досягнення ракет Росії. Якщо Сполучені Штати не захотіли б підтримати цю цільову країну, більші європейські держави змушені були б втрутитися. Але без Сполучених Штатів вони, можливо, не змогли б змусити Росію відступити. Об'єднані ядерні арсенали Британії та Франції недостатні, щоб стримати Москву від використання першочергового шантажу або звичайних загроз. Бо відсутність надійного захисного парасольки США для Європи, Росія розглядала би НАТО як паперового тигра. Тепер автори продовжують. У постамериканській Європі Москва встановила б мережу індивідуальних відносин з європейськими країнами, ставлячи деякі з них перед територіальними загрозами та тактикою сірої зони, такою як кампанії дезінформації, і винагороджуючи інші за їхню покірність дешевої енергії. Ці обставини могли б підштовхнути деякі європейські країни до нейтралітету або навіть партнерства з Росією. Без стримування противагою Путін міг би відновити свою сферу впливу, і тоді гегемонічний трансатлантичний альянс дракона, якого російські стратеги намагалися знищити з кінця 90-х, більше не існуватиме. Будьте певні, що Росія не має військової спроможності захопити значну частину європейської території за межами України, і, найімовірніше, це не є основним наміром Москви. Але залякуючи та спокушаючи Європу, Путін може вбити клин у трансатлантичні стосунки та фундаментально підірвати європейський проект. Отже, досить жорсткий матеріал, і ми дамо на нього посилання в примітках до шоу. Один із страхів, що постійно повертається в мої думки, це що б сталося, якщо, скажімо, в 2 роки по тому стало очевидним Москві, що крило Трампа МАГА занепадає, а більш традиційне президентство США є можливим. Як ми бачили з історії безліч разів, існує гостра небезпека, коли диктатори розуміють, що їхня позиція ніколи не буде настільки сильною, як у цей момент, тоді вони завдають удару. Такий менталітет, зрештою, був однією з головних причин Першої світової війни. І зараз часи нестабільні. Напруга, що накопичувалась між Індією та Пакистаном, вибухнула, і дві країни обмінюються через їхній спірний кордон, як ми говоримо, ракетами, зводячи двох ядерно озброєних сусідів до межі відкритої Війни. Зараз я не буду вдаватися в усі деталі, але достатньо сказати, що наш сестринський подкаст Battle Lines буде детально це обговорювати у п'ятницю. Я думаю, і теж вони вже зробили епізод минулого тижня, в якому детально розглядалася перспектива. Отже, дуже рекомендуємо це, і це матиме наслідки для України теж, незалежно від того, що станеться далі, але особливо, якщо глобальні держави повинні будуть звернути свою увагу на цей театр, так само, як їм довелося, коли Ізраїль був атакований Хамасом. Отже, вирішальний момент для пана Мерца стати канцлером Німеччини. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.